Чи спрацює це і як взагалі утворюється ціна на лікарські засоби, будемо говорити далі. В нашій студії позаштатна головна спеціалістка з питань фармації Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, завідувачка комунального підприємства «Аптека номер один» Неоніла Бик. Пані Неоніло, доброго вечора, раді вас бачити в нашій студії.
Доброго вечора.
А також на скайп-зв'язку Дмитро Тигач, директор Департаменту політики та адвокації благодійного фонду «Мережа сто відсотків життя». Пане Дмитре, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Доброго вечора, колеги, героям слава.
Також на наших сторінках в соціальних мережах пропонуємо вам, наші дорогі глядачі, висловлювати свої думки та дати відповіді, чи відчули ви здорожчання ліків. Пані Неоніло, до вас перше запитання. От як ваша аптека, зокрема, готується до першого березня, коли ліки стануть на тридцять відсотків дешевшими?
Тепер за все, <clears throat> я хочу сказати, що ми двома роками підтримуємо постанову, щоб ціни зменшились на ліки, тому що дійсно ціни в нашій країні неадекватні. Якщо навіть порівняти з сусідньою Польщею чи з іншими країнами, то дійсно є дуже-дуже велика різниця. І за чого це? Прикладом встановлення цін – це є урядова програма «Доступні ліки». От подивіться, не треба далеко йти. В дві тисячі сімнадцятому році була прийнята урядова програма «Доступні ліки», куди входило двадцять три торгівельні назви. І попрацювавши десь пару місяців з даною програмою, ми побачили, що в принципі, коли регулюється ціна, коли реєструється первинна ціна, тобто ціна виробника, то ліки зменшилися по тих препаратах від двадцяти до шістдесяти відсотків.
Угу.
І дуже приємно сказати той факт, що програма далі в дії. І, наприклад, за останні п'ять років то витратили сім мільярдів на компенсацію тої програми, це державні кошти, і ліки, відповідно, зменшилися в ціні. Значить, і дуже легко пояснити це, якщо первинна ціна реєструється, і ми тоді не маємо права підвищити більшу ціну, ми не поставимо більшу ціну при тій конкуренції, яка зараз існує на сьогоднішній день, ми аж ніяк не можемо поставити високий процент націнки.
Угу.
Але оскільки ми ніби кінцевий продавець ліків, відпускаємо ліки, то всі претензії до аптеки як до кінцевого споживача. Значить, тут, я, на мою думку, чітко має бути, значить, ціна виробника, ціна дистриб'ютора і ціна в аптеці.
Пані Неоніло, давайте на конкретному прикладі, звідки ви отримуєте ліки і як формується ця ціна? Отже, ви закуповуєте або від виробника, або від посередника, тобто дистриб'ютора, і встановлюєте свою націнку.
Дистриб'ютора.
І таким чином утворюється кінцева ціна, яку споживач бачить уже на цінниках в аптеці. Я так це розумію.
От дивіться, ми працюємо з найбільшими чотирма дистриб'юторами, які зареєстровані на Україні. Це чотири великі дистриб'юторські організації, а також працюємо з деякими маленькими підприємствами, ці, які виробляють ліки.
Угу.
І, звичайно, якщо ми беремо на заводі, то набагато дешевше, як, тому що нема ще одної ланки дистриб'ютора, посередника.
Посередника.
Але разом з тим, дивіться, в нас є мережеві аптеки, а є й одиничні аптеки. І переважно одиничні аптеки – це традиційні аптеки, аптеки як заклад охорони здоров'я, що мають весь спектр надання фармацевтичних послуг. Це і виготовлення індивідуальне в аптеці, це і забезпечення урядових програм, це і забезпечення безоплатних пільгових категорій населення, це і забезпечення наркотичними препаратами, тобто витрати в нас набагато більші. А на заводі ми не можемо брати, тому що заводу не цікаво працювати з такими маленькими аптеками або, або з аптечними мережами маленькими. І тут, розумієте, може виникнути таке питання, що в зв'язку з впровадженням тої постанови маленькі такі аптеки можуть і зникнути.
Оце одна з загроз, які вказують в тому числі і представники аптечних мереж, що маленькі, е, за, маленькі заклади або в невеликих е, населених пунктах, або в прифронтових тери, тери, територіях, так.
Можуть не витримати того. При фронтових, в селах, в маленьких містечках, то є реальна така загроза, що можуть аптеки і зникнути. Значить, що має бути чітко поставлено? Ми маємо працювати в одному полі, як і великі мережі, так і маленькі мережі. Тобто, наприклад, якщо так звані надають маркетингові угоди е, великим мережам, то чому і нам так само не надають? Ціни мають давати однакові. От зараз, наприклад, йде питання про те, що на сто препаратів будуть зменшені ціни на тридцять відсотків. Нема питань, ми тільки за то, і ми підписуємося під кожним словом, що ми хочемо, як тільки виробник знижує ціну. Повірте, якщо, наприклад, коштував препарат десять гривень, ми ставили чотирнадцять відсотків, і завтра він буде коштувати вісім гривень, ми будемо теж ставити чотирнадцять відсотків. Ми не будемо піднімати ціну. Якщо будуть попередники, попередні члени, значить, ланцюжка фармацевтичного, завод чи дистриб'ютор, вони зменшують ціну, то відповідно зменшиться ціна і в аптеці.
Тобто ваша пропозиція полягає в тому, щоб виробники зменшили, так само мали обмеження в цінах.
Звичайно. А, а найкраще, от дивіться, на прикладі того доступних ліках, значить, всі виробники зараз по доступних ліках мають зареєстровану первинну ціну.
Угу.
І із-за того, що реєструється первинна ціна, відповідно, і зменшились ціни на ті препарати. От можу навести навіть такий приклад. Я не буду називати препарат, щоб тут не було, що то реклама чи ні. Наприклад, один препарат, який, коли не був включений в програму «Доступні ліки», він коштував, зараз вам скажу, значить, я тут взяла, підготовляючись до цього, коштував, значить, препарат тисячу п'ятсот сімнадцять гривень. Після того, як зареєстрували ціну і включили в перелік доступних ліків, його ціна стала тисяча сто вісімдесят шість.
На п'ятсот, на третину зменшилась ціна, на тридцять відсотків.
На третину, на тридцять відсотків. Значить, інший препарат був тисяча п'ятдесят три гривні, став шістсот сім гривень.
Ну,
Тобто, коли включають в доступні ліки, коли реєструється первинна ціна, відповідно, і воно буде дешевше для населення.
дя- дякую вам.
Але вибачте, ще одне таке слово. Якщо є така, от, наприклад, якщо вони починають працювати в доступних ліках і є, є така можливість зменшити, то, то навіть, то напевне, що і по інших препаратах є така можливість.
Зрозуміло, дякую вам. Пане Дмитро, до вас запитання. От насправді, коли ми чуємо, що уряд буде контролювати ціни або встановлює там державний нагляд за дотриманням державних регульованих цін, то це так трохи насторожує, адже ми пам'ятаємо попередні спроби уряду історично вже контролювати ціни на різні продукти, і ми пам'ятаємо, чим це закінчилось. Чи не може це призвести до зникнення певних категорій ліків або до виникнення потужного тіньового ринку медикаментозних препаратів?
Добрий вечір, колеги. А, ну, ми взагалі, знаєте, як пацієнтська організація підтримуємо те, що держава починає контролювати а, ціноутворення препаратів, а, які продаються в аптеках. Давайте будемо відвертими. Дуже багато буде від чого залежати саме, а, як прописано в законі, як це буде контролюватися. Тому що станом на сьогодні ми розуміємо, що деякі ціноутворення просто є неконтрольовані, і дистриб'ютори, а, вони настільки можуть завищувати ціну, і мережі аптечні можуть настільки їх піднімати і стільки формувати е, ціновий ринок, що ми по факту не можемо з вами ніяк впливати ніяким чином на ціноутворення а, в Україні. Давайте будемо говорити дуже предметно і будемо розуміти, що насправді в багатьох а, європейських країнах препарати є дешевші, ніж в Україні.
Угу.
Тобто це є теж дуже важливе, а, ну, дуже важливий показник того, як європейські країни все-таки змогли створити регуляцію ціни на ліки. І вони сьогодні дуже відкрито і прозоро працюють, де є маленькі, маленькі аптечні мережі, де великі аптечні мережі можуть між собою конкурувати, можуть між собою працювати на ринку, і для них дуже відомі для всіх правила. Ми не підтримуємо маркетингові контракти в будь-якому вигляді, як вони виглядають, якщо до цього дійти, тому що це впливає на ціноутворення. От одна цифра для того, щоб було зрозуміло, за минулий рік маркетингових контрактів в Україні було на один мільярд вісімсот мільйонів гривень. У мене просте запитання. Куди впад-, куди а, ця цифра закладається для того, щоб а, заводи-виробники а, її, ну, давайте такою сленговою мовою, відбили? Тобто, так, це препарат, це ціна, яка впадає там у вартість препарату. Він приїжджає на полки аптек, і люди, ми з вами йдемо і купуємо препарат по тій ціні, який по факту вже в себе вкладає і вартість а, саме постачальника, заробіток постачальника, заробіток виробника, маркетингові контракти. Потім приходимо в аптеку, нам не пропонує діючу речовину, нам пропонують якийсь препарат, в залежності в якій аптеці, який працює маркетинговий контракт. Я просто не розділяю думку з приводу того, що маркетингові контракти мають працювати. Ні, вони не мають працювати, їх не має бути. У нас не має бути реклами будь-якого препарату, у нас має продаватися діюча речовина, вона має бути доступна, діючі ліки мають по, ну, добавлятися в список доступних ліків, моніторинг використання ліків Національною службою, запровадження болара правила. Ну, тобто багато дуже речей, які, по суті, потрібно буде запроваджувати, контролювати для того, щоб ціни на ліки не збільшувалися. І, ну, таким чином посилення контролю антимонопольного комітету – це дуже важлива, ну, якби складова, тому що він має відпрацьовувати і по факту контролювати, як утворюється ціна. Але механізм, який прописаний, він, звичайно, недосконалий, над ним треба працювати, але це питання доопрацювання і, і можливості насправді зменшити ціну і контролювати ціну. Це дуже важливо, контроль.
Пане Дмитре, власне, чи не призведе оце намагання регулювати ціни на ліки до зникнення там окремих препаратів з прилавків аптек, на вашу думку?
Знаєте, коли мені кажуть, що будуть зникати препарати, я відразу кажу, давайте звернемося і подивимося ті препарати, які сьогодні недоступні в Україні, які сьогодні набагато дешевші, набагато дорожчі, чим в Європі, де сьогодні працює тіньовий ринок, ми знаємо дуже багатьох препаратів. Тобто, і для нас питання, коли кажуть, що препарати можуть а, зникати, це потрібно подивитися з різних сторін. А чому вони можуть зникати? Чи не будуть дистриб'ютори саботувати цей процес? Чи вони готові комунікувати і шукати шляхи, як зробити так, щоб препарат не пропадав, щоб люди отримали доступ? І мені здається, що це така, така маніпулятивна трошки е, фраза, тому що закон дуже чітко регламентує, яка має бути націнка на препарат і, і по якій ціні він має продаватися. І, будь ласка, давайте подивимося, коли будуть... Ну, ми не до кінця з цією тезою згідні, що можуть просто з'являтися, пропадати препарати, їх буде, вони будуть відсутні в аптеці.
Пане Дмитре, і ще один, якби, опоненти цього впровадження говорять, що таке фокусування на ціні може призвести до того, що аптеки будуть обирати дешевші ліки, а відповідно, можливо, і менш якісні ліки. Тобто власник аптеки буде обирати і обере менш дешевші ліки для того, щоб виконати постанову Кабінету міністрів. І таким чином постраждає якість надаваного продукту.
Ну, знову ж, мені здається, нам треба говорити тоді про дуже конкретний препарат. Якщо ми говоримо про дуже конкретні препарати, про діючу речовину, тому що ми знаємо, дуже багато є генеричних препаратів, і вони набагато дешевші, ніж брендовий препарат. Ми знаємо, що дуже багато нозологій лікується в Україні саме генеричними препаратами. Вони проходять усе ліцензування, є доступні і дозволені там Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто там дуже багато є нюансів, коли ми кажемо, що ну, на якій підставі ми можемо використовувати дешевший препарат. Тобто він є допущений, він є ліцензований, там є та сама діюча речовина, це генеричні препарати. Звичайно, є деякі механізми, які би дозволили використовувати ширше. Це паралельний імпорт для аптек, який теж важливо запроваджувати, тому що він буде дозволяти зменшувати ціну і не маніпулювати ціною. Тому мені видається, що ми дуже багато користуємося генеричними препаратами. Ми знаємо, що а, можна купити одні й ті самі ліки там з діючою речовиною, це буде брендовий препарат німецький, а буде або бренд, або український препарат. Тобто він так само ліцензований, його так само виписують, він так само має ту саму діючу речовину. Тому що мені здається, що це тут трошки є маніпуляція. Назва препарату і діюча речовина. Дуже важливо, щоб аптека і ліки продавалися як діюча речовина. Тоді а, ми будемо для себе усвідомлювати і взагалі розуміти, що у нас є ширший вибір завжди, і ми маємо ширший доступ до ліків.
Дякую, дякую, пане Дмитре. А пані Неоніло, давайте ми ось на такому прикладі. До вас приходить покупець і говорить, що мені потрібні ліки від, даруйте, головного болю або протизапальні. І е, аптекар чи провізор е, приймає рішення, які ліки радити. Які частіше радить – закордонні чи вітчизняні? І які, яким препаратам покупці надають перевагу – закордонним чи вітчизняним?
Ну, от я хочу підтримати попереднього колегу, дякую. Дійсності, значить, є діюча речовина. По-перше, в нас нема своєї сировини, з якої ми робимо медикаменти.
Угу.
Тобто, якщо навіть є вітчизняний виробник, і всі наші вітчизняні виробники, вони ж користуються сировиною, тож імпортною.
Угу.
Так що і я вважаю, і дійсності, коли була впроваджена програма «Доступні ліки», нам наголошували, і я в себе в колективі то наголошую, що коли приходить пацієнт, і, значить, чи приходить з рецептом, чи за тим чи іншим препаратом, фармацевт зобов'язаний сказати, які препарати є з цією діючою речовиною, починаючи з найнижчої ціни до найвищої ціни.
Що обирають покупці, як правило?
Покупці обирають так. По-перше, ми, значить, кажемо, який спектр цін є від найнижчої ціни до найвищої ціни. І тоді пацієнт, якщо він у випадку, коли вже приймав той препарат, то бере той препарат, який він приймає. Якщо ні, він інколи буває, що і пробує. Значить, і, а ще дивиться, значить, як людина, яка чи має чи трошки забезпеченіше, чи не забезпеченіше. Як зазвичай приходять такі, що бачимо, що вони мало забезпечені, то ми стараємося сказати, скільки препаратів є по найнижчих цінах, щоб людина собі обрала. І повірте, вони не гірше імпортних препаратів. Діюча речовина однакова, сировина імпортна. В нас же, по-моєму, всі підприємства настільки на такому рівні виготовляють ліки, що це є конкурентно здатні ліки. І взагалі треба підтримувати нашу українську промисловість.
Погоджуюся з вами. Позаштатна головна спеціалістка з питань фармації Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації, завідувачка комунальної аптеки «Аптека номер один» Неоніла Бик. Пані Неоніло, дякую вам за цю розмову. На скайп-зв'язку з нами був Дмитро Тигач, директор Департаменту політики та адвокації благодійного фонду «Мережа сто відсотків життя». Ми запитали мешканців нашого міста, чи відчувають вони те, що ліки подорожчали. Їх відповіді дивіться далі.
Від серця, від тиску дуже подорожчало.
Наскільки?
Ну, то як наскільки? От мені йде у місяць зараз чотири-чотири з половиною тисячі на лікарство. Пенсія дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Ну, попробуй вилікуйся. А пити треба було після операції.
Так, бо я купляю бабусі, то відчула. Ну, бабусі приблизно треба, в принципі, тільки від серця і від тиску, ну то замічається, що вони подорожчали конкретно.
А орієнтовно наскільки, можете сказати?
Е, ну, приблизно, ну, десь до ста гривень подорожчали.
Як пенсіонер, то відчула, що та любі, і любі, які від застуди, і все подорожчало.
А орієнтовно наскільки? Отак?
Ну, не можу так сказати, може на десять відсотків щось більше.
Не хворію. Не, не, не хворію, не, не купував останнім часом.
Так, відчув е, ліків на від тиску. Відчув, та, значне подорожчання.
А наскільки подорожчання?
Ну, на відсотків десь тридцять. На тридцять відсотків в більшості аптеках. Ну, деякі аптеки ще залишилися на тих самих цінах.
Ну, чесно, в два рази десь подорожчали. Дуже дивує, насправді. Але я розумію, що це бізнес.
Ні, я не хворію. Я за здоровий спосіб життя, треба ходити в зал, треба закалятися і не хворіти.
Ми є вісімдесятники, а вісімдесятники, то вони все знають вже, бо там ліки йдуть, йдуть лопатою, вам заганяють.
В Польщі, бо ми в основному тепер як можемо, то з Польщі дістаємо, нам родина присилає у два рази дешевші ліки, два рази, раз, і по-друге, якість, гарантована якість.
Дякувати Богу, не відчула, бо я не користуюся настільки, так що не можу вам сказати. Ну, але так як чути поміж знайомих, то відчувають люди.
Чесно кажучи, я мало ними користуюся і, ну, не відчув, мабуть. Мабуть, що не відчув, але я думаю, що для пенсі... для старших людей це відчутно значно. Коли пенсії не ростуть, а ліки ростуть, <laughs> відповідно, так.